ROSI – це простий інструмент в Google таблицях для ведення обліку коштів компанії, її учасників, а також аналітики. Автоматично отримуйте статистику стан справ вашого бізнесу в реальному часі, де усі показники будуть заточені саме під вас. Порівняйте приходи, витрати, ведіть бухгалтерію, аналізуйте своїх клієнтів, перетворіть хаос в упорядкований бізнес та насолоджуйтесь його управлінням за чашечкою кави. А далі я покажу детальніше, як саме працює цей інструмент. Кожен учасник вносить у спільну вкладку свої операції з приходу чи розходу грошей. Він заповнює кожне поле, а особливо номер замовлення, по якому ми згодом відслідкуємо весь рух коштів. Якщо це витрата, то обирається стаття витрат із списку, який налаштовується під ваш бізнес. Згодом ми отримуємо статистику витрат по усім статтям в часовому розрізі або по учасникам. Наступна вкладка створена для відслідковування руху коштів по замовленням. Вибравши клієнта із випадаючого списку, який оновлюється, як тільки хтось впише нове замовлення, ми бачимо всі витрати, коли, хто і на що витрачав кошти, і в який спосіб. Також ми бачимо приходи по замовленню, відповідно, враховується сума прибутку цього замовлення. Тому це хороший інструмент для аналізу прибутковості конкретного замовлення і розуміння, де є сильні чи слабкі сторони компанії, не лише у бізнесовій стороні, а й в організаційній. Наступна вкладка існує для відслідковування залишку грошей компанії станом на сьогодні, або будь-який інший день, чи навіть після конкретної операції. Такі залишки можна переглянути по будь-якому учаснику компанії, а також окремо по його готівці, кредитці, ФОП чи навіть ТОВ. Також всі дані, які ви вносите по коштам та замовленням, виводяться у зручну статистику, яка налаштовується під конкретні ваші вимоги. Ви бачитимете загальну прибутковість компанії, всі витрати за певний період, даючи розуміння, де найбільше втрачаються кошти, відсотковість даних, статистику замовлень, відсоток конверсії, середні чеки, популярні товари та багато чого іншого, що буде необхідно вашому бізнесу. Також для зручності існує вкладка для швидкого пошуку, де можна вказати часовий діапазон учасника, тип витрат чи приходи, щоб знайти необхідні дані. Окремим файлом заповнюється облік продаж, де менеджер, який продав щось, вносить замовлення. Вкладка дублюється в файл керівника і з нього виводиться статистика. Її можна налаштувати так, як це буде необхідно керівнику. Також в обліку продаж видно лічильники кількості замовлень до виконання планів, суми замовлень, їх авансову частину та решту, лічильники сум незакритих замовлень чи неоплачених, даючи наочні дані менеджеру, який супроводжує вашого клієнта. Також для зручності планування роботи менеджерів виводяться замовлення, які потребують уваги, чи це монтаж, оплата, відгрузка, рекламації, чи будь-що інше, що буде необхідно влаштувати під ваш бізнес. Усі ваші замовлення на пульсі. У підсумку, ми маємо усім зрозумілі Google таблиці, які не вимагають щомісячної оплати, але гнучкі в дрібних налаштуваннях під кожен бізнес, чого не завжди можуть інші системи, які деколи не виправдовують свою ціну. Тому всього за тиждень часу ваш бізнес почне жити новим життям. А ви свій час, який втрачали на рутину, зможете присвятити на свою родину.